Тік, да, за, за останнє вже не.
І, і в кубку там від Дібала, ти його Дібала кубку в минулому турі. Да, дай хорошо, блядь.
Що що?
Ти минулого разу Дібала в кубку виграв, бля, та й, та й, та й добре.
А, в'їбало?
Дібала, да, бо Дібала зі мною там е, порівну йшов.
А, бачиш, все для тебе, Тарас, бачиш, все для тебе.
Да, да, да.
А, а Дібала це яке в нього, яка в нього цей? You will never walk alone, це він?
Типа, да, типа того. У мене ще сьогодні був цей wild card, то я сьогодні там поміняв повністю всю команду.
Ні, ну в тебе да, в тебе там, бачиш, все на, на норма. А! А! Пенальті, пенальті!
Хвилина!
Там у цього найкращого менеджера, блядь, цього дві тисячі п'ятсот щось двадцять сім цих очей.
Ні, там же ж є, типу, найкраще, там є по Україні. Я, я по Україні щось чотириста, чотириста п'ять, щось таке по Україні виходить.
Ага, ага. Ні, а то я щось дивився, щось, е, я ж там ці новини дивився, і там, типу, Хорвати.
Я, в мене карта глючила, я точно сказати не можу.
На першому, типу, топ-топ перший.
Я приблизно сказав. Ще раз кажу.
Міша, годинник тут!